Всім привіт, друзі! Мене звати Олександр Мазуренко і ви на каналі FishFish. Вам дуже сподобалось відео, де я в'язав повідець саме простий. І сьогодні знову відео про повідець. Розкажу вам, як зв'язати роні ріг і які в нього бувають варіації. Що ж нам для цього потрібно? Для початку самий важливий елемент цього монтажу є гачки. І вони мають бути дуже гострі, тому що монтаж специфічний, зараз ви самі побачите, і потрібні гачки супер гострі і які будуть сікти рибу просто дуже-дуже легко. У мене тут гачки від компанії Gamakatsu, це Снегер ось такі. Ви бачите, якщо ви хочете ще збільшити кут вашої атаки, вушко зігнуте на двадцять вісім градусів. Ось такий гачок. І якщо рибка засікається без питань і звичайного кута атаки вистачає, можна використовувати ось такий хампбек. Я не рекомендую використовувати гачки менше шостого номеру для цього монтажу, тому я беру шостий, можна брати також четвертий номер. Далі, по класиці цей монтаж в'яжеться на флюрокарбоні. Ось у мене такий є жорсткий повідковий матеріал FlexiChot. Бачите, він як проволока, але коли ми його над паром вирівняємо, він буде рівненький, як струна, і наш повідець на дні буде лягати чітко, рівно і чекати нашу рибу. Так, далі я вам казав про варіації цього монтажу, і тут іде річ о кріпленню безпосередньо самої насадки. Я класично використовую частіше всього ось такий шурупчик з кільцем. Ось так він виглядає. Ми його вдягаємо на гачок і сюди накручуємо безпосередньо вже попапчик. Також можна використовувати ось такий вертлюжок з великим кільцем. І попапчик ми кріпимо за допомогою нитки для зубів. Також є ось такий пластиковий шурупчик з металевим рухливим кільцем. Також можна його використовувати, і якщо ваш попап не дуже велику плавучість має і опускається і не тримається так, як він має бути на цьому металевому, можна використовувати ось такий пластиковий з металевим кільцем, або ось такий взагалі повністю пластиковий попап. Ну, я рекомендую використовувати Отакий гвоздик або оцей пластиковий з рухливими елементами, щоб краще ваша насадка виглядала на дні і сподобалась вашому карпу. Ну і також, якщо ви хочете позаморачуватись з зубною ниткою і міняти насадку, яку ви забажаєте, можете використовувати ось такий вертлюжок. Але я ж кажу, я частіше всього ось стандартний мій гвоздик такий, який я використовую. Далі нам буде потрібен ось такий швидкоз'єм з великим кільцем, саме ось такий. І отакі стопорні бусини. Вони бувають різних кольорів, різної форми. Раніше була складність, ніхто не знав, що це таке і де його купити. Зараз різновидність оцих резинок просто дуже велика, можна знайти в будь-якому рибальському магазині без питань. Від дешевих до дорогих якихось корди, неша, річманки і так далі. І останнє, що нам знадобиться, це термоусадочна трубка. Ну все, починаємо збирати наш роні ріг. Так, беремо наш гачок, потім беремо оцей шурупчик з кільцем, вдягаємо на гачок. Ось таким чином. Тут він вже нікуди не дінеться. Ось така заготовка у нас виходить. Беремо наш силіконовий стопор і вдягаємо також на гачок. Фіксуємо наш шуруп для того, щоб він нікуди не дівся і не злітав при клюванні. Так, прям на жало вдягаємо. Ось так. І просовуємо. Ось таким чином. Потім цю, цим стопором можна також регулювати кут атаки вашого монтажу. Як ваш гачок буде стояти у воді і чекати на клювання. Так, далі що нам треба зробити, це взяти нашу термоусадочну трубку і відрізати шматочок. Раз. Вдягаємо його на гачок ось таким чином.
Далі беремо ось цей швидкоз'єм з великим кольцем, отак він виглядає. Трішки треба нам розігнути вушко. Я роблю це за допомогою своїх же кусачків, зажимаю отак раз і розгинаю. Багато не треба. Ось бачите, він був повністю притул, просто трошки відгинаємо. І потім оцей наш швидкоз'єм вдягаємо на гачок. Вушко там, де ми зазвичай зав'язуємо наш вузол. І продягаємо його ось таким чином до кінця. О, бачите, ось так у вас має вийти. Тепер отак надягаємо нашу термоусадну трубку і запальничкою стягуємо, ну, запальничкою або над паром, як вам зручніше. Над чайничком, якщо ви на риболовлі, зараз прохолодно, чайничок під гарячий чай, просто під паром усаджуєте вашу термоусадку. Я роблю це за допомогою запальнички. Ось таким чином. Все. Бачите, нічого складного, дуже легко і швидко все збирається. Що нам лишилось, це взяти наш повідковий матеріал, прив'язати його до нашого монтажу і потримати над паром, вирівняти його як струну. Тут я прив'язую звичайним... Ах ти! Ви бачите, який гачок? <laughs> Тому треба дуже і дуже обережно. Прив'язую клінчом звичайним, протягуємо в петельку. Раз. І затягуємо це все. Треба змочити вузол, щоб він краще затягнувся. Отак от. Ми потім це ще дотягнемо спеціальним інструментом. Так, беремо, відміряємо довжину, яка нам потрібна, десь п'ятнадцять сантиметрів, обрізаємо і робимо вже тут петельку.
Затягуємо. Також змочуємо, щоб вузол краще затягнувся. Потім ось такими інструментами спеціально для затягування вузлів беремо це все, затягуємо. Тут з цього боку можна брати за кільце. І ось таким чином затягуємо наші вузли. Раджу, щоб такий інструмент був у всіх. Бачите, цей повідковий, поки ми його зв'язували, він вже рівний, як струна. Ну, можна ще над паром його протягнути, і він буде взагалі рівненький, рівненький. Лишнє ми обрізаємо, воно вже нікуди не дінеться. І наш повідець готовий. Беремо наш улюблений попапчик. Рожевий, давайте, або помаранчевий, щоб вам було краще видно. І накручуємо його на наш винт. Ось таким чином пробили і накрутили. І ось таким чином він буде стояти у воді і чекати на клювання коропа. При закиді цей жорсткий повідковий матеріал не дасть йому заплутатися, і він буде рівно лежати на дні подалі від вашого груза. Бачите, він жорсткий, і він по-любому випрямиться на дні. Ось наш повідець, потримав його над паром, і він ровний, як струна. Просто, бачите, пускаю, не тримаю, він рівненький, як треба. Тепер беремо нашу ємність з водою і перевіряємо. Просто ідеальна презентація. Просто ідеальна. Отак наш гачок коготь чекає на коропа, зваблює його на клювання. Бачите, як це виглядає. І як би він не впав в воду, він буде стояти і чекати на клювання. Ось так це виглядає у воді збоку. Ви подивіться, яка краса.
Ось такий монтаж роні ріг, дуже дієвий в деяких умовах лову. Я вже сказав, коли є на дні невеликий мул або листя, якісь сміття невелике, коли там трави такий слой, то там що не використовуй, він буде недієвий. Дуже легко робиться, головне, щоб у вас були всі його складові у наявності, а саме головне — це повідковий матеріал, щоб робота його була та, яка треба, і, звісно ж, гачки. Якщо ви будете використовувати оці гачки, то що я вам показав від компанії Gamakatsu, я думаю, у вас сходів не буде. Я вже їх випробував, і це дійсно дієві гачки. На ці гачки, а також повідкові матеріали, посилання, як завжди, є під відео. В нашому магазині ви можете придбати любі снасті для любих видів лову. Вудочки, катушки, повідкові матеріали, гачки і так далі. Посилання є під відео, переходьте, вибирайте і купуйте. Всім дякую за перегляд і до нових зустріч. Пока!